Пустив Джеві побігати трошки. На дворі. Ось така наша Джева. Трошки Джева схудла. Бо ми її ну, типа, вже зима, сіно їсть, і того вона трохи схудла. Осінню було більше. О, зараз буде качатися. О, все. Покачалась і качалась трошки. Хто, до речі, не знає, я веду, ну, маю інстаграм, туди фотографії скидую, відео. Тікток так же само маю. Я лишу в описі. Хто забажає, може зайти, типа, підписатись, пролайкати. Наша Джеві. Бігай, бігай, видурюйся вже нарешті. А то як сідаю, то зразу вже біжить. Думаю, якісь, може, нові відео буду знімати. Скоро вже свята, в мене канікули. Може, будемо їздити саньми або бричкою. Прррр. Прррр. Чи не розчепилась капець, даєте? Вона сі пуджується, що прррр. Вона боїться телефону зі штативом. Вона ся на нього щуриться прям. Да я стану збоку сі подивлюсь, що є, де? Йой. Але як бачите, снігу нема. Може, до свят ще випаде, може, будемо їздити санами, але ще не знаю. Напевно, що швидше всього бричку. Але теж не знаю, чи будемо, бо зараз такий період, що самі знаєте, люди. Мало людей, хто хоче кататись, але якщо будуть люди, то будемо кататись. Будемо катати людей, хоч якесь щастя будемо приносити. От наша Джеві, сонечко чи відео. От. Все, всім па-па, мирного неба.